Всім привіт, з вами Барскер, і сьогодні ми розберемо нову локацію Rickety Bridge, вона ж Хиткий міст. У відео ми в першу чергу розберемо механіку локації та її особливості, ті карти та комбінації, які на ній найбільш ефективні, щоб ви могли зібрати комфортну колоду під себе. Обов'язково пройдемося по антикартам і, крім цього, також у фіналі покажу вам вже готові колоди для всіх пулів. Тож, поїхали. Отже, Rickety Bridge, він же Хиткий міст. Вміння після кожного ходу, якщо на локації більше однієї карти, знищує їх. Варто зазначити, що локація рахує карти на полі загалом, тобто не одна ваша карта та одна ворожа, а саме одна карта на обидві сторони. Тобто, якщо карт стає двічі більше загалом на полі, враховуючи вашу ворожу сторону, локація знищує їх всі. Ще дещо цікаве, подейкують, що якщо на полі одночасно дві чи три такі локації, вони всі рахуються разом і можна загалом поставити тільки одну карту взагалі на все поле. У мене особисто, на жаль, не було можливості перевірити це самому, я так і не зміг заролити дві локації одночасно, але дуже, дуже раджу вам всім враховувати це та мати на увазі. Перейдемо безпосередньо до карт. Трохи розбив їх по категоріях. По-перше, це, звісно, Destroy. Можна сказати, що це чергова нова лока на Destroy. Окрім того, що сам Destroy архетип працює з цією локою краще, ніж інші, зупинюсь на кількох окремих картах, про які ще хочу сказати або відзначити. По-перше, Death стандартно, очевидно, карти вмирають, cost падає, тут варто тільки відзначити її ефективність, враховуючи цю локацію, окремо щось додавати, напевно, не буду. Друга карта Бакі Барнс, дуже класна карта під цю локацію, особливо під останні ходи, про що я ще далі буду казати окремо в розділі з комбінаціями. Вона дуже гарно зайде дуже в різні колоди, я раджу на неї звернути увагу і спробувати при грі навіть на іншому архетипі, ніж Destroy. Далі Null. Сам по собі він, звісно, працювати не буде, але у відповідних колодах Destroy своїх карт, Destroy ворожих він буде дуже сильним. Навіть якщо це не Destroy архетип, а використання деяких інших карт, які допомагають у Destroy ворожих карт, на яких ми ще зупинимось, він може дуже добре працювати. Далі Deadpool. Так як і Null сам по собі працювати не буде, просто вкласти в колоду не варто, як деякі інші карти, на яких ми зупинимось. Але якщо хтось дуже любить грати в колодах на Дедпулі, це ваша додаткова можливість прокачувати його, знищувати ним ворожі ж карти. Тобто ворог поставив карту, ви ставите також Дедпула, знищуєте. Або ставите разом з Новою чи Бакі Барнсом та знищуєте, варіантів немало. Для прикладу, якщо ворог поставить колоса на локу, для вас ця локація буде працювати як Altar of the Death або Death Domain, тобто просто фактично автоматичне знищення та подвоєння. Дуже цікава локація для Дедпула, для розіграшей з ним, тому раджу звернути увагу тим, хто любить Дедпул колоди. Ну і Нова, яку також тільки що згадував, не буду сильно зупинятись, самі знаєте, що з ним робити.
Далі йдуть дві дуже схожі карти – Росомаха і Шаблезуби. По-перше, Росомаха, як ви пам'ятаєте, після знищення завжди повертається до нас. І знищений на цій локації, і знищений на іншій локації, і знищений на цій, якщо вона одна через Галактуса, він завжди повернеться сюди. Це дуже цікава карта під розіграш з Галактусом, про що ми ще поговоримо. Дуже карта для Destroy архетипу. Не можу порівняти зараз її ефективність в порівнянні з іншими, але я б радив її спробувати, тому що вона дуже добре може і підсилювати Нала, якщо закидуючи туди її разом з іншими картами, знищуючи, наприклад, з тим же Дедпулом або Новою. І так само знижує кост для Дес дуже-дуже добре. І шаблезуби, тут це теж очевидно, знищили, закостили на 0, та ще раз розіграли тоді, коли вам треба, можливо, в фіналі. Обидва, як мінімум, добре доповнення під Destroy та Нула, а також можуть бути використані в інших колодах. Наступні карти, які нас цікавлять, це карти, які допомагають знищувати ворожі. В першу чергу тут, звісно, згадується Доктор Октопус. Ми пам'ятаємо, що при розіграші він витягує з руки суперника всі його карти, які у нього є, ну, 4, очевидно, і розігрує на цій же локації, на якій розігруєте ви Доктор Октопус. Він ідеально підходить під цю локацію, ідеально підходить для того, щоб знищувати ворожу руку. Він ідеально підходить під те, щоб апати Нала. І взагалі дуже-дуже класно, я раджу вам спробувати, він дуже весело грається на цій локації. Друга Quake, дуже класна і фанова працює на цій локації, як і Octopus. Якщо вона у вас є, дуже раджу спробувати її. Я нагадую, що при розіграші її посередині вона змінює всі локації місцями, такий собі ваш шанс неочікувано перегорнути гру. Але дуже раджу вам тут бути з нею уважним, тому що можете перевернути гру собі. І три таких доволі схожі, але водночас трошки різні карти – це Аеро, Поляріс і Магніто. Ми пам'ятаємо, Аеро коштує 5, можна розіграти, якщо базово, то на п'ятому або на шостому ході, і при розіграші також притягує у розіграну локацію ворожі карти, які були розіграні на цьому ж ході. Поляріс коштує 3 і притягує карти костом 1 і 2, і Магніто коштує 6 і притягує карти костом 3 і 4. Дуже класно грають, це ваш шанс просто забити ворожу локацію його картами. Особливо хочу відзначити Поляріс і Магніто. Мені здалося, що саме вартість Поляріс, вона тут робить її дуже-дуже цікавою для багатьох колод, тому що вартість 3 – це дуже добре розігрувана карта у багатьох різних deck, її не так складно розіграти, її не так складно розіграти з 3 по 6 ход, якщо для вас це буде відповідно корисно. І так само Магніто, хоча й коштує 6, але те, що він притягує саме карти 3-4 косту, яких багато розігрується за гру доволі, і це навіть не те, що багато, це такі основні карти суперника зазвичай, він дуже-дуже класно спрацює. Загалом ці карти підійдуть під різні колоди, дуже сильно раджу їх розглянути і спробувати, особливо вони підсилять вже вище згадану Destroy deck з тією ж Des або навіть Налом.
Також не можу не сказати про карти, які дають нам змогу брати стабільні додаткові очки на локації. По-перше, це Колос, при розіграші він не знищується на цій локації ніколи, ви вже це знаєте, я вже про це трошки згадував. Дуже класна карта під цю локацію, може вам, в принципі, іноді навіть перемогти у цій грі, тому що він коштує дешево, його не так шкода брати в колоду і розігрувати. І якщо ворог не готовий до цієї локації, то він, в принципі, у вас може простояти до кінця і знищити ворожого фінішера, якщо ворог вже осмілиться там зіграти когось. Якщо ворог не готовий до цієї локації, то це просто дуже чудовий вибір і майже перемога для вас. Також окремо згадати Містер Фантастік та Кло. Пам'ятаємо, Містер Фантастік на плюс 2 підсилює дві сусідні локації, Кло підсилює праву на плюс 6. Треба окремо пам'ятати, що Кло буде не завжди розігруваний, але він дає плюс 6 очок, і це дуже багато насправді в умовах цієї локації. Містер Фантастік більш стабільний, тому, в принципі, ну і він менше коштує, звісно, тому він такий, можна сказати, більш універсальний. І окремо останніми також не за значеннями, тому що вони доволі особливі і важко їх віднести до якоїсь однієї категорії. По-перше, це Електро, дуже хороша карта, яка дає дуже сильний профіт у цій грі, але ми дуже не хочемо, щоб він був на полі, і ця локація дає нам саме такий шанс дуже швидко його здихатись. Галактус, який просто божественно показує себе на цій локації, дуже класна карта під ті випадки, коли у нас є якась одна локація, де ворог не дуже хоче грати свої карти, як зараз та локація, яка залишається, і ми це можемо використати. Зупинимось на комбінації з ним трохи далі. І Daredevil, він передбачає для нас п'ятий хід, це може бути зручно для вас, щоб передбачати, що ви саме хочете розіграти, чи розіграє щось ворог. Ще не можу не згадати Джаггернаута, який також дуже цікаво працює, викидує карту з цієї локації, може викинути ворожу карту на шостому ході, в принципі. Можна використовувати його і на інших ходах, якщо знаєте, що ворог там щось розіграє. В принципі, дуже-дуже класно, дуже цікаво, варто спробувати, дуже фаново. Ну і лідер, так само читерська карта, як була завжди, і такою вона і залишається, і непогано працює з Rickety Bridge, копіює ворожі карти, і так само може скопіювати ту карту, яку ворог розіграє на Rickety Bridge останню. Наприклад, якщо це буде Бакі Барнс, теоретично ви також його отримуєте. Якщо ви бачите, що ворог хоче щось розігрувати, залишає на останній ход під цю локацію, то лідер може непогано зіграти. Так, ну і давайте розглянемо безпосередньо цікаві комбінації, які ви можете використати при створенні колоди під себе, або які ви точно не забудете, коли будете грати на вже запропонованих колодах.
По-перше, це Електро, про якого я вже згадував. Ми можемо зіграти його на третьому ході з будь-якою іншою картою, аби одразу її знищити. По-перше, це може бути Нова на першому ході, або ж на другому Колос, який також залишиться далі на цій локації і буде кошмарити ворога. Наступна карта, яку я вже згадував, це Галактус. Його можна грати на п'ятому, щоб потім на шостому грати за ним Бакі Барнса і забирати локацію, яка залишилась, ну тобто безпосередньо Rickety Bridge. Можна грати його з Росомахою, якщо вам не зайшов Бакі Барнс, так само Галактус знищить, в принципі, Росомаху, якщо він стоїть на іншій локації, або Росомаха залишиться тут, і навіть після знищення все одно Росомаха повернеться і буде стояти вам на цій локації і закривати її. Якщо вже згадав Бакі Барнса, зупинюсь і скажу ще пару слів і про нього. Як я казав, він підійде в дуже багато різних колод, раджу звернути на нього увагу, але якщо згадувати найефективніші комбінації, то хочу в першу чергу сказати про Нову. Якщо ми ставимо на останньому ході Нову і Бакі Барнса правильно, то маємо підсилені Новою всі ваші інші карти на полі, по-перше, по-друге, також підсиленого зимового солдата, який з'явиться наступним. Ну і також додайте сюди, наприклад, Колоса, який також може бути розіграний на шостому ході або тільки з Бакі Барнсом, або з тим же Новою, і так само залишиться, і вони разом з Бакі Барнсом будуть підсилені Новою і будуть стояти обидві карти Зимовий солдат і Колос. І остання комбінація Daredevil дуже класно комбінується з різними сильними п'ятірками, наприклад, Аеро, Професор Ікс, Доктор Октопус або ж з трійкою Поляріс. Дуже-дуже класно йде, допомагає вам передбачити, що ворог розіграє, під це підлаштуватися, розіграти від себе більш ефективно. Ви точно будете впевнені, що ви розіграєте те, що вам треба, і отримаєте той ефект, який вам треба. Окремо зупинимось на антикартах, їх на цій локації не те щоб дуже густо. По-перше, Armor, дуже класна і дешева карта, яка просто зламає всі плани вашого суперника. Тут все якби зрозуміло, закриваєте повністю від локації Destroy і якби граєте як на звичайній локації. Але підемо трохи далі. Раджу, якщо ви все ж таки хочете грати на цій локації і вам часто попадається Armor, то антикарта на цю антикарту — це, звісно, Enchantress. Беріть її в свою колоду, якщо вам дуже-дуже сильно заважає Armor. Наступна антикарта Професор. Тут теж, в принципі, все зрозуміло. Закривайте локацію, можна використовувати Електро, під те, щоб розіграти професора раніше. В принципі, якби нічого складного. Ну і 4 антикарти до будь-якої локації, звісно, не можу їх не згадати. Це Storm, Scarlet Witch, Rhino і Magik. Беремо те, що більше до вподоби, те, що більше підходить під ваш архетип, і граємо і не боїмося, в принципі, Rickety Bridge і того, що ворог може проти вас розіграти.
Ну і наостанок, звісно, колоди. По-перше, від себе пораджу вам використовувати з цією локацією Destroy колоди, колоди Cerebro 3 з Ріною Magic, які дуже класно контролять цю локацію, і також колоди на Галактусі, які дуже цікаво грають з цією локацією. І вже традиційно, можна сказати, виводжу на екран 8 колод для всіх пулів авторства Safety Blade з його статті на Marvel Snap Zone. Дуже раджу з ними ознайомитись, спробувати. Мені вони видались дуже чудовими і класними, тому вирішив вже не створювати велосипед наново, як то кажуть. Я його статтю залишу в описі до відео, автор дуже-дуже добре там, в принципі, теж все розписав. І так само дав поради з пілотування цих колод. Стаття англійською, я її залишаю для вас. На цьому все. Дякую всім за перегляд і підтримку каналу. Буду дуже вдячний за фідбек. Якщо є якісь доповнення до того, що я сказав, питання, або ж ви помітили якісь помилки, обов'язково пишіть в коментарях, я завжди всім відповідаю. Буде приємно дуже або поспілкуватися, або просто послухати ваші думки, якщо це якась конструктивна критика. Також запрошую вас долучитись до української спільноти Marvel Snap. У нас є сервер форум в Discord, також є Telegram-канал з новинами і Telegram-чат для гравців. Посилання залишаю в описі до відео і в коментарях. Всім гарного дня та ночі і до зустрічі!